Ви можете подумати: окей, якщо потрібно тримати все в таємниці, а як же ж бути, коли іноді так трапляється, що потрібна допомога з постановкою якоїсь цілі, до її досягнення, подолати якусь прокрастинацію, невпевненість і безліч безліч інших запитів, які можуть стосуватися там особистого життя чи професійної діяльності. Як же ж бути, якщо треба тримати в таємниці? От саме для цього, друзі мої, і існують такі фахівці, як психологи, коучі, бізнес-тренера, наставники, консультанти, до яких і потрібно звертатись. Тобто, зрозумійте, не потрібно розповсюджувати свою інформацію публічно будь-кому, а є якісь певні моменти, які потрібно обговорювати, які потрібно розповідати, ділитися ними саме з фахівцями в тому чи іншому напрямку. І саме тоді буде бажаний результат.